Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик, журналіст Ігор Швець. В прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які, які з останніх сил намагаються не дати Україну знищити, а українців перетворити в отару. В отару, яку сліпо гонять на загибель. Ви знаєте, це дуже важка робота. Тому що українці вперто хочуть, щоб вперто йдуть до своєї загибелі. Українці вперто на Ютубі, на Фейсбуці підписуються на Гордонів, на Юрій Швеців, на Льошиків Гончаренко, на Колю Давидюків, на Борю Бляхера, да, Березу, на Лапіна, на інших людей, які давно куплені чорношляпами і українськими олігархами. Ну, я вже казав, що Ахметов зараз купляє навіть старі районні газети, які, крім людей похилого віку, віку ніхто не чекає. Всі готуються до чого? Правильно. Всі готуються до виборів. До виборів в місцеві ради, в обласні, до виборів в парламент, ну і, звичайно, до виборів президента. Ви думаєте, це не так? Ну, я вже не один раз доводив, що це так. І зараз, буквально зараз, новина, яка ошелешила усіх, крім мене. Але перед тим я попрошу, підписуйтесь, рідні, на YouTube канал Егор Кравцов. Сьогодні я вже викладаю чи четвертий, чи п'ятий стрім. Четвертий чи п'ятий стрім, а зараз тільки шістнадцята нуль нуль. І виклав чотири відео в основну сітку каналу. Підписуйтесь, нас чи двісті підписників і буде п'ятдесят дві тисячі. Буду вдячний за кожну підписку. І, як завжди, низький уклін людям, які допомагають донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім, карточка Приватбанку. Ваші донати – це моя праця. Ваші донати – це вклад в справу, в невдячну справу, не дати українцям закопати самим себе в могилу. Ну а в нас така традиція. Хто закопує Україну в могилу? Вороги? Та ні. Ніколи вороги Україну не перемагали на полі бою. Її перемагали самі українці, чублячись один з одним, закопуючи один одного в могилу. Все. Отже, по темі стріму. Заява. Сьогодні заява. Заява. Кого? Ну хто міг у нас зробити заяву? Президент Зеленський? Міг. Хто ще міг зробити заяву? Боря Джонсонюк, Джонсон, да, міг. Хто міг зробити заяву? Залужний? Міг. Шольц, Макрон, Байден, Трамп, Каміла Харрісон.
Ви помиляєтесь, зробив заяву Віталій Кличко. А що ви думали, Віталій Кличко, він що, не рівня цим фігурам, яких я перечислив, так? Віталій Кличко теж взяв і вирішив показати, що він, як казала моя бабуся Маруся, чин. Чин. Так, як в тому анекдоті, коню кують підкову на наковальні, а жабка й собі лапку кладе. Ну, я не рівняю шановного пана Віталія Кличко з жабкою. Звичайно, він самостійна політична фігура, він мер Києва, він людина, яка відома в усьому світі, відома в Україні. Але ще Віталій Кличко очолює Асоціацію мерів міст України. Він очолює місцеве самоврядування, а це велика сила, яка буде грати правильно по правилам своїм на виборах. Тому Віталій Кличко вирішив нагадати, хто є хто, ху є ху. І Віталій Кличко зі словом «ху» зробив заяву до кого? Ну, звичайно, до президента Зеленського. Ви аж передихнули. Я думав, може, Віталій Кличко заяву до Шольца виклав, до Трампа виклав. Ні. Віталій Кличко хитрий, хитрий, хитрий єврейський хлопець. До Трампа, до Шольца, ну ви що, для чого? В Німеччині у братів Кличко бізнес, а до Трампа чи до Байдена, та для чого зв'язуватися з американськими виборами, поки там ще не оприділилися, як кажуть. А от на президента Зеленського, да, можна наїхати. До президента Зеленського, ну як Віталій Кличко, та не скаже пару слів. І він от взяв сьогодні Віталій Кличко, заявив президенту Зеленському, що він повинен зробити. Що в разі мирних перемовин з Росією і територіальних поступок Росії з боку України, Зеленський повинен буде провести по цьому питанню народний референдум. Ну, ви бачили, ви думали, референдуми були тільки е- на Донбасі, да, коли російські війська туди зайшли з, з місцевими сепаратистами, вони там клеїли референдум чуть не день, так, в день. Та ні, у нас уже народний референдум буде. Так сказав Віталій Кличко. Він запропонував провести народний референдум президенту Зеленському, якщо Україна буде сідати за стіл мирних перемовин і буде йти на територіальні поступки Росії. Я вже казав в минулому стрімі, що президент Зеленський дивиться уважно за словом електорат і за соціальними опитуваннями в Україні. Так Віталій Кличко не відстає від президента Зеленського. Так, Віталій Кличко теж дивиться за вподобанням, політичним вподобанням українців. І він теж розуміє, що питання про територіальні поступки Росії, поступки наших територій, які Росія віджала під час війни розбійницькі. Це дуже таке питання, яке може збурити українське суспільство і розділити. Тому Віталій Кличко показує, що він патріот України, що він за українські території, він за Україну, він за демократію, а народний референдум – це вияв демократії. Демос – влада народу, а в Україні народ по Конституції господар, господар України. Коротше кажучи, від Віталій Кличко одів, одів три вишиванки, зробив заяву Зеленського, показав себе, що він за Україну, за народ, і показав себе, що він з президентом Зеленським аль-парі, аль-парі, рівний, що він теж політична фігура. Але це ще не все. Віталій Кличко запропонував, що ще запропонував Віталій Кличко? Він ще зробив одну заяву про уряд національної єдності. Можете собі уявити? Можете. А чому ні? Раніше були на початку війни з е, блоку Порошенка, з єврейської, пардон, е, європейської солідарності, я оговорився, вибачаюся, е, пропозиції про уряд національної єдності. Віталій Кличко в унісон повторює сьогодні тезу е, Петра Порошенка про те, що в Україні потрібно зараз, е, потрібно зараз в Україні створити уряд національної єдності, так як в Ізраїлі під час війни, який буде займатися порятунком неньки України. Але він сказав, президент Зеленський, ймовірно, не захоче це зробити, тому що любить авторитарний спосіб управління. Не сказав диктатуру, а сказав авторитарний спосіб управління. Що я вам скажу, рідні дорогі? Хто до нас приєднався? Шварц, Шварц, пан Сварог, пан Сварог, доброго дня, пані Тамара. Тамара, я в стрімі. Я радий, пане Тамара. Е, Тарас, е, пан Тарас, Андрій Ломачинський, привіт з Куп'янська і сервіс телефон. Дякую, дякую, пане Андрій. Низький уклін Куп'янську, прифронтове місто. Я низько кланяюсь.
Радий, що і в Куп'янську, радий взагалі, що при фронтових містах раніше мене Херсон постійно слухав в стрімі. Дякую, друзі з чату, дякую за підтримку. Працюю для вас, працюю для України, для народу. Отже, отже, чому президент Зеленський, чому Віталій Кличко, мер Києва, сьогодні зробив заяву до президента Зеленського про народний референдум, про створення уряду національного порятунку? Тому що в Україні починається політична гра. Оця заява Віталія Кличка, цю заяву ми розцінюємо як полі... початок великої політичної гри в Україні під назвою «Вибори». На місцях, уже в районах, в областях потихеньку політичні партії, місцеві царьки, мафіозі і інші бажаючі потрапити в владу вже починають потихеньку готуватися до виборів, починають уже чубитись і поливати один одного брудом. На превеликий жаль наших можновладців, наших олігархів, наших політичних е, лідерів, е, мерів, е, партійних босів е, цікавить влада і гроші. Влада і гроші. Ну, звичайно, щоб добитися до влади і грошей, потрібно одягнути три вишиванки, рвати на одну за одній на грудях і кричати «Я за Україну, за народ». Тому що народ – це електорат, який буде вибирати на виборах. Чим і займається зараз Віталій Кличко, Петро Порошенко. Ну, звичайно, президент Зеленський теж не стоїть осторонь, тому що він людина політики, все, він попав в обойму, він президент. А хто був президентом, звичайно, стати простим громадянином після цього важкувато. Пам'ятаєте, колись Кучма, так? Коли його знесли з президентства, він дав інтерв'ю, каже, у мене чуть дах не поїхав. Я був Кучма, я був президентом десять років, раз і вже я ніхто. Пішов Кучма в качалку старий, персональний тренер качав йому біцепси, прес, да? Що зробиш? Влада, влада – це як алкоголь та жінки і наркота. Влада – це назавжди. От Юлія Володимирівна Тимошенко, та вона така багата, вона могла б купити собі острів а в Тихому океані, жити собі там безбідно, бути королевою острова. Та ні, уже вік, уже внуків бавити. Та ні, влада, влада, тому старенька Юлія Володимирівна Тимошенко, пардон, не старенька, а пожилая жінка, вона, правильно, вона не йде з політики. Влада. Влада страшна річ, але при боротьбі за владу, на превеликий жаль, усі забувають про український народ.
А якщо згадують, то тільки його використовують. Що буде далі, ми побачимо. Я дякую всім друзям в чаті. До нас приєднався пан Олександр з Чернігівщини, пан Б В приєднався. Так, так, так. Дякую, дякую вам усім, хто приєднався. Пан Сварог написав удачі всім. Всім удачі, всім доброго здоров'я, всім гарного понеділка. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Хто зможе, рідні, допомагайте донатами п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Дякую, дорогі рідні. До нових стрімів. До зустрічі.